Показую тактику, коротше. Можна отак от просто запушити. Тут все, нікого нема, це чудово, значить, вони пішли на А кудись. Або на міді залишились. Оце цікаво, до, до речі. Де са... Бро, а як ти його не помітив? Мені оце цікаво. <laughs> Давайте отаку. От, ой! Нормально, нормально. Ми, ми вбили чувака з бомбою. Давайте отак, отаку флешку ще дамо. Помаранчевий <laughs> помер від нього. Це як? Точно тут нікого нема? Ой, ой-ой-ой, там, там погано може статись зараз. Мінус вісімдесят три. А це в кого я б... А, це оцього чувака, який нас хаєшкою... А, ні. Йому я зніс двадцять три. Треба бігти. Так, нас більше ні. Ой-ой-ой, я злякався! Оце скрімак реально. Давайте ось сюди станемо, бо... Так, по-любому хаєшки всякі сюди кидаються. Є! А в мене все зав... Ви бачили? В мене F P S просів. Ой. Це, це, це А, це full А. Так, з води треба допомогти їм. Nice. Ще є хтось тут? Та. Нормально, нормально, просто один кільчик зробили і... Що в мене з кадрами в секунду, я не розумію. Я перемкнув, коротше, запис на інший прилад. Ну, на, на, не, тепер я записую не на O B S, бо O B S щось лагає трошки. А де чуваки? Ви де, друзі? Де вони? Вони вже воду могли пройти в теорії. І обережно, треба обережно основне. А, а! Тихо, тихо, тихо. Звідки? Хто? Хто це прийшов? Отакий смок даємо. Я так робив сто разів. Дивіться, вони думають, що тут все, а я просто промучусь цей смок. Братанчик, я вірю в тебе. Давай, ти зможеш, в тебе дві флешки. Хоча я не знаю, куди йти. Ну добре, давайте я трошки, як так сказати, по АФКшу отут. Постою, подивлюсь. Да, і тут склейка, як мене чел за авіком пікає. Звісно, блін, зараз може повторитись та сама помилка.
А! Хто це? Боже, як я його ще встиг вбити, це просто жесть. Окей, не підете. Мене ж не вб'є. Окей, ну якщо ми програємо, в мене буде оправ... О, ну, оправдовування, що нас четверо. Ну так, та по факту нас четверо. Давайте отут почекаємо. Nice, перше є. Отака хаєшечка. Ех, друга половина. Давай, жовтий, будь ласка, я в тебе вірив завжди. Да. І ще отак от робимо. Ну, не, ну тільки не пінгуй, будь ласка. А що це? А що це? Жовтий, як ти його не в... Зараз буде таке, ну, чого ще світ не бачив. Показую один раз, запам'ятовуйте, це на турнірах будуть кіберспортивних юзати, дивіться. Отак і отак. О, вбив! Вбив! <laughs> Це непогано. Ага, ось тут він. Ні. А де вони? Стоп, а де вони? А реально де вони? Я піду connect. Ні, я піду. Краще я піду сюди. Краще. Я по... Блін, я не встиг. Стоп, він же деф'юзить? Нормально, сюди! Що це за попу... попу... стрибунець такий вилетів? Ой, ой, ой-ой-ой, не треба так робити. Я пішов собі спокійненько. Нормально. О, хто, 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 хто? Бро, дякую, що ти мене в останній момент захотів врятувати від нього. М-м. Причому найцікавіше, що я вранці сьогодні зіграв три гри і три з трьох виграв на Анубісі. І пінгу взагалі не було. Я сподіваюся, зараз ніхто не вийде, мене не вб'є. Е. А, я думав, бомба не поставилась.
Ні, ні, ну ви, ви просто товпою мене загасили, ну це не чесно. Добре, скільки я хп зніс? Скільки хп я зніс? Вони ж не встигнуть, да? Фух, чудово. Скільки хп? вісімдесят вісім! Окей. Перший є. Так, останній, так, залишився. Окей, о, слухайте, а початок непоганий насправді то. Нормально з першої! Опа. А мене нема вже. А я вже пішов, бро. Ти ч- кого чекаєш там? Нормально? Не лагай, ну не лагай, я з пінгом тут таке витворяю. А... Добре, давайте отак зро... Ой! Стоп. Це що було тільки що? Почекай. Блін. Ну, <laughs> ситуація жорстка така. Я буду тут ще. А, може якось ховаюсь, мені цікаво. Я хочу прям сховатись. Nice. Блін, в мене лагає, в мене лагає. Нормально, нормально. Ховаємось. Так, ну я піду спину трошки прочекаю, так, чином. Треба робити еко. Ну що, якби. Хоча можна отак Тек дев'ять взяти, щоб просто розвалити всім кабіни. Е, і кинути такий, щоб. Хоча ні. <laughs> Сам собі щось придумав. Давайте просто чекнемо mid, отак. Отака хаєшечка. Все, прорив А. Ідіть, ідіть. Ідіть. Давай, зелений, помаранчевий, пішли. Я взяв тут, я взяв тут. Я взяв тут. А! Фух, фух, мене не репікнули хоча б. Це ж геніально. Раз. Він думає, що smoke лягає, і ми отак робимо. Та! Хто на мене вже встав?
Блін! Що це за підсадка така? Користуйтесь під, підсадкою, взагалі одна з найтоповіших. Так, першого є, інфа по мені з'явилась, тепер переформовуємось, значить. Йдемо кудись сюди. Молотов мені потрібен. Ммм, ненормально, будь ласка, виграй. Фух, фух. Nice. Е, взагалі, мені небезпечно отут буде зараз. Да. Mid також чистий. Нормально. Е, давайте все ж таки ві... Хоча. Ну, візьмись, візьмись. Фух, я відкритий був сто років. Нормально. <laughs> Нормально, почекайте. Прикольно, прикольно, до речі. Реально прикольно. Не вбивайте, дайте мені його вбити. Ну, будь ласка. Нормально, нормально! Т- Трьох вбив. Сюди просто, додому. Ми ви... Вони здались! <laughs> Я просто відійшов в цей момент. І. Ну, по факту ми виграли. І ось, до речі, докази, що я сьогодні от переміг три гри підряд.